Розпочався Великий піст – особливий час для кожного православного християнина, час молитви, покаяння та духовного очищення. У перші 4 дні посту у наших храмах звучить величний і глибокий твір – Великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Цей канон, що містить 250 тропарів, налаштовує душу на роздуми про власну гріховність, спонукає до каяття та нагадує про милість Божу. Читання канону відбувається частинами на великому повечір'ї перших 4 днів посту, а також повністю на утрені четвертої седмиці Великого посту. Кожен тропар завершується зворушливим приспівом: «Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я». Ці слова, наче ехо, відбиваються в серці кожного, хто прагне до Бога, нагадуючи про його безмежну любов і готовність простити каючогося грішника. Текст канону охоплює всю історію людського гріха та Божого милосердя, від гріхопадіння Адама і Єви до земного життя Ісуса Христа. Преподобний Андрій Критський, автор цього духовного шедевру, через призму біблійних подій показує нам шлях до спасіння, шлях покаяння, відвернення від зла та наслідування добрих справ святих. Життя самого преподобного Андрія – це приклад відданості Богу. Народившись у благочестивій сім'ї, він з дитинства виявив свою особливу віру. Німий від народження, він отримав дар мови після причастя святих таїн. Його шлях був повний подвижництву та служіння від Єрусалимського монастиря до архієпископства на Криті. Своїм життям і творчістю він залишив нам духовну спадщину, яка й сьогодні надихає мільйони віруючих. Великий покаянний канон – це не просто богослужбовий текст, а молитва, яка торкається найглибших куточків душі. Він пробуджує нас від гріховного сну, нагадує про небезпеку гріха та закликає до самоосуду і виправлення життя. Як говорить преподобний Андрій, покаяння – це єдиний шлях повернутися до раю і знову з'єднатися з Богом. У ці дні Великого посту Свята Церква запрошує нас до храмів, щоб разом молитися, слухати канон і роздумувати над своїм життям. Нехай цей час стане для кожного з нас можливістю очистити серце, зміцнити віру та наблизитися до Бога через покаяння та молитву. Бо, як нагадує нам преподобний Андрій Критський, покаяння – це двері, що ведуть до спасіння.